Роз'ятрений степ.
Я чую постріли у снах, я бачу плями крові на світанні. У нас на сході йде війна, яка калічить, нищить, убиває.
І холод йде від поминальної свічі. Кому й навіщо все це треба? Куди поділись янголи мої?
Душа розп'ята сводками із фронту, земля порепана від залпів і могил. Палає вибухами чорне сонце, довкола згарища, руїни, пил.
Сумна й гірка ця картина. Ламаю чорний вуглик у руках. Невже вмирає рідна Україна? Чи, може, ще вона таки жива?
Панує безтолоч на троні, кидає в пекло, ніби іграшок солдат. Ми ж хочемо тільки миру і покою, але де правлять гроші, там душі нема.
Гуляє вітер у тихім полі і пробирає холодом мене аж до кісток. Де зараз ти, українська доле? Там, де залитий кров'ю горизонт?
Чи там сидиш ти у палатах, де нами управляють мудрії мужі? Чи ти безкрила вже, чи ще крилата? Чи зможемо тебе ми хоч колись знайти?
Не знаю, думки у круговерті. Це все так складно зараз пояснить. Скажу лише одне відкрито і відверто. Лиш нам під силу Україну воскресить.
Ніхто, крім нас, за нас цього не зробить. Не слід нам уповати на помощь від чужих. Лиш для країни працювати і жити. Нам треба те, що люди називають альтруїзм.
Прокиньтесь, схаменіться, годі! Ви бачите, що змін не було і нема. У нас іде війна на сході. У нас ще до сих пір на сході йде війна.
Слава Україні!
Героям слава!